Любі друзі, всім привіт! <clears throat> Як сказати, хочу продемонструвати працю в реальних, так сказати, условіях, як коле цей маленький станочок Made in каністра, <clears throat> коштує 14 тисяч гривень. Конусний дровокол, шуруп крутиться на 4000 обертів, маховик, кінетичний акумулятор. Все це діло крутить двигун із пральної машини 350 Вт, 16 тисяч оборотів. <clears throat> Передача 1 к 4, так сказати, <clears throat> то на конусі максимум може розігнатися до 4,5 тисячі обертів. Конус з різьбою, він натягує на себе дрова. Таким чином дровиняка розщепляється на дві частини. В дровоколі кнопка включення включателя. Я поставив, так стояла ПНВС, трошки вона незручна. <clears throat> Так як на цьому дровоколі він дуже простий, краще, з моєї точки зору, отакий включатель обичний 16 амперний. Включив, виключив.
Можна таким станочком кольнуть за годину до <clears throat> 3 складометрів дров. В середньому 2 складометра. Мінімум складометр. До речі, всім скептикам розкажу, чого йому легко колоть. Тому що шуруп кручується в дровиняку, вона лопається по волокна. Це не гідравлічний, не речний дровокол, де давить там 10-20 тонн. Об ножа ріже його там сучки, все по діагоналі, що воно чітко. Цей просто вкручується дрючок, він лопає. По тріщинах, де саме менше сопротивлення. Того для дома варіант номер один. Сучок розірвав його. Ніяких питань.
Така структура. Ух, машина. І таке случається. Нема нічого тут такого. Я не дав маховику розігнатися, він заклинив. От і вся біда. Реверс, хто розказує, ви зразу зробіть на 220 вольт. А тоді покажіть, як воно працює. Я, чесно кажучи, не бачив, щоб на 220 вольт працював реверс. Тим більше такий колекторний двигун через ті ремені. В нього нема навіть сили, ремні згорять, вал все буде стоять. Якщо не робити так, як я зробив, а давати маховику розганятися, таких проблем не буде. Він буде красиво все колоть. Наглядно демонструю можливості станка і що робити при заклинюванні, щоб у вас не було потім якихось непорозумінь. Такий ключ в комплекті, вставляється все отверстие. Одне, два, три. Маховик, по ідеї, з Волги, збалансований. Так як у автомобільному двигуну маховик балансується із колінвал, на який є ті грузи, противовеси. Тобто на рівному валу маховик буде бієння в його. Викрутив, включив. Він розігнався.
І зараз будемо колоть дрова. Для скептиків, хто каже, що рачки не стоять, можна поставити табуретку туди, сісти і колоть на табуретки, щоб не піднімати такі пеньки по 40 кг, по 30 на стола. Хто хоче піднімати пеньки, ставимо цей дровокол на будь-який стіл, ставимо пеньки на стола і колемо стоя. Ось о, отакий сучок. Такий вигляд з цієї сторони. Хто каже колуном, будь ласка, це ваше особисте рішення, чим вам колоть. А я демонструю отакий дровокол та його можливості. Виробнику виражаю искренне благодарочку за такий девайс. Саня Каністра, красавчик.